Харківські металісти, полтавська Ворскла – учасники Ліги Європи. Але цими вихідними ці команди грали у зовсім іншому турнірі. Як для харків'ян, так і для полтавців чемпіонат України – найважливіше змагання, а разом з тим і чудова репетиція перед іграми Єврокубків. Апріорі центральний матч туру вийшов таким і на ділі, але спочатку події на полі розгорталися досить спокійно. Аж тут Металіст, який володів ініціативою, втілив її у гол. Вільягра прострілив із флангу, а Шав'єр майстерно розібрався у ситуації з рикошетом і відкрив рахунок. Харків'яни цілком слушно вирішили, що 1-0 за слизький рахунок і забили вдруге, як і у першому взятті воріт спрацювала аргентинсько-бразильська зв'язка. Але тепер бразилець віддав, а аргентинець забив. Тайсон асистував Сосі, а 11-й номер господарів поцілив майже туди ж, куди 20 хвилинами раніше Шав'єр. А Ворскла за увесь перший тайм не завдала жодного удару у площину воріт господарів.
За счет характера, наверное, за счет командных действий мы собрались и продемонстрировали второй хороший тайм. И получилось, я думаю, болельщики должны быть довольны.
На другий тайм Ворскла справді вийшла зовсім іншою. Ця інакшість, зрештою, принесла їй успіх. Роман Безус забив, можливо, найкрасивіший гол чемпіонату і точно найкрасивіший гол туру. Цим голом Роман передусім подарував гостям надію. А втілив цю надію у життя Андрій Оберемко ударом головою наприкінці другого тайму. І знову гольовий пас від Арменда Далку. Після голу Оберемка Мирон Маркевич гру додивлятися не захотів.
Не считаю, что это их заслуга, а больше наша вина, что мы допустили, чтобы они разыгрались во втором тайме и уже выигранную игру ну, сделали ничейной.
Ось такий драматичний фінал, без сумніву, центрального матчу 15-го туру.